Яке свято без холодцю? Правильно, ніяке. Тож сьогодні готуємо домашній наваристий смачнючий холодець, який застигає без желатину, так як і має бути. Поділюся з вами своїм досвідом приготування. Отже, нам потрібне м'ясо, яке я попередньо замочила на ніч. У нас тут свинина і курка. Замочене м'ясо промиваємо, вкладаємо в кастрюлю. Тут у мене видно свина голяшка, рулька. Добре, чоловік мені її розбив просто на дрібні частинки, що не можу вам показати. Далі курочка у мене тут іде крила, куряче філе і дві ніжки. Заливаємо холодною водою так, щоб м'ясо покрити, ставимо на вогонь і проварюємо 3 хвилини. Далі м'ясо гарненько під проточною водою промиваємо і знов повертаємо у кастрюлю. Кастрюлю теж тут ми вже добре промили від накипу. Заливаємо водою. Тут заливаємо вже так приблизно на 2-3 пальчика вище м'яса. Ось так орієнтовно. Ставимо на повільний вогонь і тут уже треба пильнувати. Збираємо ось таку пінку спочатку. Далі у нас вже трішки більше пінки, але м'яско у нас промите, чистеньке, бруду в нас не буде. Коли бачимо, що жир уже стопився, додаємо сіль, цибулю і моркву. І все періодично забираємо пінку. У мене морква проварилася вже годину, забираю одну моркву, щоб зробити ось такі квіточки для прикраси. Решта моркви і цибулі в мене варяться. Таким чином варимо холодець 5-7 годин. Я завжди намагаюся варити довше, близько 7 годин. Ось так він у нас потихеньку має тліти. Як каже моя мама, пухкати не більше, ніж в 3 місцях. 7 годин у мене проварився холодець, добре вже википів, м'ясо вже відходить від кісточки. На смак постійно ми пробуємо, як треба додаємо сіль. До холодцю лаврового листка я не додаю, мені не подобається. А ви вже дивіться, як вам більш до смаку зі спеціями. Тепер проціджуємо на ситко через марлю. Марлі в мене нема, зато є широкий нестерильний бинт, тут теж підходить. У нас оцей бинтик марля забирає багато жиру, але ми ще додатково теж збираємо ложкою жир. У нас свиня домашня, від тітки, жиру тут дуже багато. Забираю ще ложкою і далі ще забираю серветками, рушничками. Теж дуже гарний спосіб. Вкладаємо рушничок і різко забираємо. На цьому рушничку залишається дуже багато жиру. Колись, як готувала моя бабуся холодець, цей жир мав бути обов'язково. Зараз ми вже його прибираємо. Тепер ще в гарячий бульйон видусюємо чесничок.
Знаю, що в селі роблять так, що видусюють у тарілку, мені більш подобається так. В гарячий бульйончик видусюємо, перемішуємо, залишаємо на 3-5 хвилин, щоб наш бульйон вбрав в себе смак чеснику. Тепер знову переціджуємо. І в нас вже бульйон готовий, м'ясо ми перебрали, можемо вкладати на тарілочки. Я намагаюся завжди так робити, щоб було курятина і свинина більш-менш однаково на тарілці. Телятина чомусь у холодці зовсім нам не смакує, тому в нас завжди свинина і курочка. Викладаємо на дно, далі додаємо ще красу, прикрашаємо морквою і заливаємо бульйончиком. Він у нас ще тепленький. Із цієї порції у мене вийшло 6 ось таких тарілочок. Холодець завжди варимо у великому баняку. Для цієї справи є спеціально один баняк, який використовується всього там двічі на рік, але без нього просто ніяк. Отже, вийшло в мене 6 тарілочок, гарно застиг, без желатину, як бачите. Головне додати рульку, додати ніжку, ратичку. Якщо є можливість де придбати, то шкіру, невеликий шматочок. Курка у мене була звичайна магазинна, тому тут секрет саме у свинині. І як бачите, якщо злити перший бульйон, холодець все одно застигає. Просто нам потім далі легше його готувати, бо він зовсім-зовсім чистий. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається.